Замовляйте новий випуск журналу ен ве за посиланням в описі до відео.
Шановні, ну ми так логічно підхоплюємо попередню частину ефіру, так і будемо говорити, власне, про а, те, що відбувається в Кремлі, по-перше, і те, як на це реагує а, антипутінська країни антипутінської коаліції. Я просто вживаю такі, таку історичну аналогію з антигітлерівською коаліцією. Я сподіваюся, що така антипутінська коаліція існує і вона є дієвою. На зв'язку з нами Олег Рибачук, голова і співзасновник громадського об'єднання «Центр спільних дій», колишній віце-прем'єр України з питань європейської інтеграції. Пане Олеже, вітаю вас в ефірі.
Вітаю, слава Україні! Я вже навіть не знаю, що побажати ворогам.
Героям слава, давайте побажаємо. Це означає, що ворогам буде кінець. І говорячи про, і говорячи про те, що робить і говорить Путін, ну, справді, і цей шматок ефіру треба почати нашою антифейковою рубрикою «Антидеза».
Наш фронт боротьби з російською дезінформацією. Рубрика «Антитеза». Антитеза.
Отже, про черговий е, публічний фейк російського диктатора. Владимир Путін стверджує, що Росія нібито готова до переговорів з Україною і до компромісів. От про це він сказав сьогодні під час цієї масштабної прес-конференції. Про це повідомляють пропагандистські майданчики на Росії. Чому це фейк, шановні? Тому що а, умови для так званих переговорів, які викотила Росія і на яких наполягає, регулярно наполягає, так звані стамбульські папери, ми вже їх згадували в попередньому фрагменті ефіру. Я саме кажу стамбульські папери, тому що документами називати, на мою думку, це неможливо. А так от ці самі стамбульські папери – це план знищення української державності. Пане Олеже, з історії Другої світової відомо, я, я вже почав проводити такі історичні аналогії, паралелі. Так от, з історії Другої світової війни відомо, що і Сталін, і Черчилль стежили за промовами Гітлера і намагались зрозуміти, в якому він стані, навіть в якому він фізичному стані, і які сигнали він намагається сформулювати для решти, для решти світу. На вашу думку, в країнах антипутінської коаліції, скажімо так, в країнах євроатлантичної цивілізації, а також аналізують всі ці виступи Путіна і заяви?
Я думаю, що так. Мало того, досить популярна теза була про те, що насправді Путін попереджає, що він буде робити. То якщо послухати його уважно виступ у Мюнхені, там там, скільки там, сім років чи скільки назад, то він фактично розказує про свої наміри, а ви, мовляв, його не сприймаєте серйозно і не аналізуєте. Я цю тезу досить часто чув про те, що Путін, дескать, от він, він озвучує свої плани. Е, зараз е, ситуація з психічним здоров'ям е, Путіна, який, очевидно, засидівся там в цих своїх бункерах, на якого ковід подіяв дуже депресивно, вона ускладнилась. Ну, тому що ну, не можна е, слухати те, що він ну, наморозив сьогодні, як виступ е, президента великої світової держави. І його технічна дуель, що давайте зробимо технічну дуель, хай НАТО вибере якийсь там об'єкт в Києві і кине всі сили на його захист, а ми тоді е, шарабахнемо орешником. Ну, дуже адекватна відповідь іде від, від української спільноти. А давайте інакше зробимо. Давайте хай там Путін е, з Дімоном е, Медведєм вийдуть на Червону площу, вся мощь Росії її закриє, а НАТО просто шарабахне по цій Червоній площі, навіть не орешником, а яким-небудь своїм, там, своєю ракетою середньої радіусу ді, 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 е, дальності. Тому це просто, це просто ну, нереально слухати. Я його подивився, звичайно, я не мав можливості і, і напевне, буду берегти своє здоров'я, не, не, не слухати все, але я подивився один фрагмент його виступу. Ну, це просто дивина, коли він сидить, така, знаєте, експонат мадам Тюссо такий, і, і, і розказує, що от нам, дескать, в Росії, от когда ничего не происходит, коли нічого не робиться, нам стає скучно. І нам треба двіж. І тоді починається двіж, свистять пулі, щось там летить, і тоді нам становиться страшно, і тут треба повернутися до економіки. І я сижу і думаю, ну слухайте, це ж президент великої країни. Що означає, коли все тихо, спокійно, те, заради чого, в принципі, існують демократії, вам, е, людожерам, скучно. Вам треба просто вбивати, грабувати, руйнувати, і тоді починається двіж. І тоді починається питання економіки. Це виступ президента Російської Федерації, це не монтаж, це, це цитату я дивився. І реально аналізувати тут потрібно, я не знаю кому. Ну, це точно нездорова людина, і страшно, що ця нездорова людина а, а, намагається заразити своїми хворобами здорове суспільство, переконати, що насправді спокій і мирне життя – це скучно.
Ну, оцей двіж має отримати кваліфікацію, юридичну кваліфікацію від Міжнародного кримінального суду в Гаазі в розгляді справи про масштабні воєнні злочини Російської Федерації проти України і проти геноцид українського народу, щодо геноциду українського народу. Та тому, справді, Путін, як на мене, він постійно сам себе документує. До речі, так сталося і коли він говорив про а, викрадення і незаконну дітей.
Дітей.
Та, він же, він же сам себе задокументував.
Угу.
На підставі цих заяв, власне кажучи, він і отримав ордер на арешт від Міжнародного кримінального суду. Він продовжує закопуватись, забурюватися глибше, та це правда. А, до речі, от, пане Олеже, коли ви сказали, що українці запропонували щось інше, хай Путін з Дімоном вийдуть на Червону площу, а НАТО вдарить, так може вдарити не просто не, не лише НАТО, Україна може вдарити. Я вам хочу нагадати, я вам хочу нагадати реальний факт, підтверджений, до речі, російською стороною. Вони про це заявили, про те, що міністр оборони Російської Федерації звернувся свого часу до а, міністра оборони Сполучених Штатів Америки, щоб Сполучені Штати повпливали на Україну, і Україна не наносила удар під час святкування Дня військово-морського флоту в акваторії поблизу Санкт-Петербурга, де мав перебувати російський диктатор Путін. Вони вже тоді прорахували, що у українців достатньо засобів для того, щоб вбити російського диктатора. Це ж, це ж, це ж факт, який був оголошений в тому числі і стороною країни-агресора, так? А скажіть, зараз те, що, те, що ви, ви власне сказали, що Путін а, попереджає про там якісь свої наступні дії, так було на Мюнхенській конференції дві тисячі сьомого року, а потім він почав війну в дві тисячі восьмому проти Грузії. От зараз він попереджає про Орешник. Ми вже обговорювали в попередньому сегменті, сегменті цю тему. Це абсолютно руйнівна історія, коли ядерна країна веде війну проти без'ядерної, роззброєної. До цього ще долучає клуб інших ядерних держав. І це точно повинно, повинно мати дуже чітку і продуману реакцію решту світу, ну, тому що інакше планета просто може розвалитися, так? А що ви думаєте, як цей сигнал, якщо в західних столицях а, все ж таки вивчають е, заяви Путіна і стежать за цим прискіпливо, а, що, що мають відповісти в західних столицях на цю погрозу, на, на цю війну ядерної держави проти без'ядерної, ще із заявами, що от, а от ми вдаримо?
Ну і західні експерти пояснюють, чому Путін і його там поплічники перестали е, говорити або менше стали говорити про ядерні загрози, ну бо це ну, не знаходить сприйняття і, і в Китаї, і, і взагалі в світі. І Путін чудово розуміє, що це буде е, останній і рішительний бой, як співають вони в своєму пролетарському гімні. Тому е, замість цього Путін придумав, і вони починають повторювати версію про те, що це вундерваффе, це чудо зброя, цей ліс, ліщинник, орешник, що він по, в, по потужності прирівнюється до ядерної зброї, але це не ядерна зброя. Це така собі замінник, хоча якщо врахувати руйнацію, до якої він приведе, то це, мовляв, дуже схожа річ. І експерти західні пояснюють це тим, що насправді Путін зрозумів, що в, в цю ядерну лякалку більше грати не можна. Тому він, вони придумали цей міф навколо цього ліщинника. Говорять, ну Путін там сам плутається, то він говорить, що вже в серійному виробництві вони можуть робити там ледве не тридцять штук е, в один день. Потім він говорить, що вони збираються запустити в, в серійне виробництво. Технічні експерти говорять про те, що точність цієї зброї дуже умовна, що вона розрахована на велику відстань більше, ніж на, на... Одним словом, дуже багато неясностей, і це дещо більше гіпотетична загроза, ніж реальна. І причина такої загрози пояснюється тим, що е, це один з способів залякати саме європейських партнерів, бо вони ж намалювали вже там карти, Лукашенко показував, як з цим орешником можна бити, скільки хвилин до льоту до європейських столиць, в часі, в кілометрах. Тобто вони створюють таку інформаційну лякалку, і, і задача одна – знову переконати світ, що треба швиденько домовлятися, сідати з Путіним, домовлятися про сфери поділу, припиняти допомогу Україні і, ну, фактично е- ділити всесвіт знову. І це ліщинник цей чи орешник, він просто досить символіч, досить символічна річ, яка начебто по потужності така, як ядерна зброя, але не така токсична, як ядерна зброя. І тому Путін час від часу цю тему починає вкидати. Хоча, знову повторюю, далі існує інформація з розвідувальних джерел і військових джерел Пентагону, що була спроба запустити другий ліщинник, але він вибухнув в шахті, це зафіксували супутники. Одним словом, там багато питань, але це зараз вибрана як така лякалка для, для, в основному для західних демократій і особливо як вплив на Трампа з тим, щоб е, покращити свою переговорну позицію е, напередодні, ну, якихось визначальних для Путіна переговорів з Трампом особисто.
А на вашу думку, на що розраховує російський диктатор, коли робить якісь натяки на а, якихось компромісах та говорить про мистецтво компромісів?
Тут нічого нового немає. Це, знаєте, це вони повторюють цю пісню. Ви дуже правильно зреагували, коли пояснили, що насправді компроміс для Путіна <laughs> означає капітуляція України. Страшенний компроміс. Але це ж позиція. Мир – це, тобто війна – це мир. Компроміси – це капіталізація, це капітуляція. Путін інформаційно, і це не тільки Путін, це той же Орбан носиться як курка з яйцем з мирними ініціативами, там е, е, багато пропутінських агентів впливу весь час говорять про мир. Мені там в Твіттер пишуть всякі там люди з палестинськими прапорами, що треба мир, мир, начебто Україна виступає проти миру. От Путін, він за мир, Зеленський не хоче, а Україна не погоджується. І от оце вони, вони просто досить примітивно, знову школа Геббельса тут нікуди не ділася. На весь світ, і це те, що ви називаєте фейком. Це, оце треба, про це треба говорити, що будь-які заяви Путіна про мир – це просто суцільний фейк, тому що ніяких намірів, доказів і навіть, ну, натяків на мир у позиції Росії зараз немає. Але він буде це повторювати, що він за мир, а Зеленський, але він ще придумав одну фішку. Ви замітили, що він сказав, що е, переговори з Зеленським будуть тоді, коли Зеленський піде на вибори і, і отримає легітимність. Ну, треба, товаришу Путіну, пояснити, що ми розберемося з тим, хто у нас буде наступний президент. Тільки для цього треба припинити війну і щоб українці могли проголосувати. Не можна коняку ставити там поперед, позаду воза. Бо в даному випадку первинний мир, дійсно, гарантії того, що в Україні зможуть проходити демократичні вибори. І дуже смішно від Путіна чути про легітимність, але це знову із серії фейків. І чому він це робить? Ну, щоб просто показати, що, дивіться, він може і готовий до переговорів, так йому ж не можна, бо, як це ви собі уявляєте, Путін буде говорити з кимось, хто не пройшов демократичні вибори. Це ж неможливо собі такого уявити.
До речі, знаєте, я згадав, що сам Зеленський раніше відповів, що коли у нас були присутні російські журналісти на прес-конференціях президента до цього масштабного вторгнення, мабуть, це був дві тисячі дев'ятнадцятий рік, і хтось, хтось із росіян чи афільованих з російським якимось виданням а щось заговорив про диктатуру в Україні. Пам'ятаєте, Зеленський тоді перепитав, каже, в вашій країні а, ваш президент скільки років сидить на посаді? А я лише перший рік, і влада у нас змінюється циклічно, регулярно. Про яку диктатуру ви взагалі зараз говорите? А, і, і водночас Зеленський сьогодні, ну якби так, відповідав а, Путіну. Ну, по-перше, сказав, що подивіться, от до всього світу звернувся, подивіться, з якими відморозками взагалі воює Україна. Він запропонував повітряну дуель, мовляв, ми вдаримо по Києву, Путін мається на увазі, вдаримо, а ви спробуйте відбити.
Да, технологічна дуель.
Та, отаке змагання, змагання, знаєте, футбольний матч воно вирішило організувати із, із вбивством людей для демонстрації.
Технологічна дуель, так. Так, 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 так.
Та, і мені здається, що Зеленський тут влучно сказав, ну, ну подивіться ж, це ж, це ж відморозки, правда? Маньяки насправді.
Це діагноз.
Це, це, так, а, але водночас Зеленський сказав, що Україна не погодиться на зменшення чисельності армії навіть після отримання запрошення до НАТО. А президент України сьогодні перебуває в Брюсселі, там відбувається саміт Європейської ради. Це виконавчий орган, де можуть бути прийняті якісь конкретні рішення, очевидно. А скажіть, якщо такі заяви лунають від українського президента, українська сторона може відчувати певний тиск в цьому напрямку?
Ну, тут йде мова про таку, ну, знову, Путін говорив технологічна дуель, а тут мова йде про інформаційну дуель. І тут потрібно, і це рівень президента, він має на такі речі реагувати, тому що подібні заяви, вони знаходять масове поширення а, в інформаційному полі, там, європейському, світовому, і тому треба відповідати, треба звертати увагу на, на просто, ну, очевидну нездоровість е, російського правителя. Тому е, Брюссель – це можливість ще раз звернути увагу на те, що ми маємо справи з клінічним серійним вбивцею, який не демонструє жодного бажання е, на якісь переговори, і, і, і картинка світу якого зовсім не співпадає з тим, як ми думаємо, мали б сприймати світ адекватні лідери. Тому в Брюсселі потрібно говорити про цю загрозу і потрібно пояснювати, що з психопатами або з такими клінічними е, хворими, як Путін, потрібно дуже чітко і не натяками, а дуже чітко говорити, щоб він відчував загрозу. От загрозу Путін відчуває. Бо, бо коли, коли був ковід, він сидів за кілометровим столом, і до нього за два тижні е, люди, які мали йому приносити інформацію, два тижні були на карантині. Тобто він дуже себе любить, він боявся цього непомітного вірусу, що вже говорити про загрозу там якогось так.
Пане Олеже, та у нас просто менше хвилинки в ефірі. От те, що Зеленський сказав, що Україна не має права погоджуватись на скорочення чисельності армії, це свідчить про те, що це заява про а, неможливість розгляду в будь-якому форматі і в будь- в, а, в будь-яких переговорах а, тих самих стамбульських паперів, так? Я, як ви вважаєте? Тому що там одним з головних пунктів було роззброєння України і зведення її сил оборони, Збройних сил України до, до якихось поліцейських сил. Скажіть коротко, будь ласка, бо маємо виходити з ефіру.
От теза, теза Зеленського була, що Україна жодним чином не піде ні на які переговори, якщо не буде вирішено питання гарантованої безпеки. А найкращою безпекою для України є це е, збройні сили і, і можливість нанести агресору такий, е, таку відповідь, від якої у того, як казав е, Байден, куполи з голови злетять. Тому це очевидна заявка на те, що Україна не буде погоджуватись на будь-які підміну гарантій, не маючи впевненості в тому, що ми будемо спроможні відбити чергову неминучу у випадку слабких гарантій е, війну з Росією. І, і, і це треба повторювати.
Дякую. Дяк, дякую.
Дякую.
Ну, а ми сьогодні з вами вже говорили, що а, росіяни розуміють, що Україна може дотягнутися і своєю зброєю до російського диктатора. Олег Рибачук, голова та співзасновник громадського об'єднання «Центр спільних дій», колишній віце-прем'єр України з питань європейської інтеграції, з нами був на зв'язку. Дякую.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.